Електрон, що пройшов відстань 5,3 мм в плоскому конденсаторі від однієї пластини до іншої, отримав швидкість 10 в 6 метрів на секунду. Визначте різницю потенціалів між пластинами, напруженість електричного поля і поверхневу густину зарядів на пластинах. Які хитрі люди, бачите, задали дві величини, а просять знайти три. Ну, але ми легко розв'яжемо цю задачу. Не тому, що я з вами, а тому, що ми знаємо електростатику. Оце в нас буде конденсатор. Ну, давайте голосуємо. Ліва пластина буде плюс чи мінус? Хто голосує за ліву пластину? Просто в загальному чаті. Бо нам треба вибрати знаки зарядів, бо інакше рисунок буде неоднозначний. Ну, поки що я бачу, ліва пластина, всі голосують за плюс. Давайте хай буде на лівій пластині плюс, на правій пластині мінус. Навіщо нам це потрібно? Нам потрібний напрямок силових ліній. Силові лінії йдуть від плюса до мінуса. Тому я малюю однорідне поле конденсатора. І от зараз ми щось будемо думати з електроном. Добре. Ну, про заряд електрона ми вже дещо говорили. Тут ви не зможете сказати, що вперше чуєте. І, будь ласка, не приховуйте від мене, напишіть, який знак заряду електрона. Ну, тут теж ми бачимо одностайність. Всі вирішили, що знак заряду електрона від'ємний, і я з вами повністю згідний. А це означає, що електрон ми візьмемо на оцій від'ємно зарядженій пластині, на катоді. І от ми взяли цей електрон на катоді і женемо цей електрод на анод. Значить, електрон почне свій рух тут, у нього знак заряду мінус, він буде притягуватися до додатньої пластини, на нього буде діяти певна сила, я цю силу позначу FE. І от коли я цю силу підставлю, наприклад, в другий закон Ньютона, то в мене вийде FE дорівнює M помножити на A. Тут буде стрілочка, і тут буде стрілочка, і це буде весь закон Ньютона, тому що ніякої сили тертя для цього електрона в вакуумі чи навіть в повітрі враховувати не потрібно. Так що більше-менше ми знаємо, як би він рухався і що в нього прискорення буде напрямлене вліво, ми теж вже здогадалися. А отже, він набуде якоїсь швидкості біля цієї пластини. Я цю швидкість позначу трошки іншим кольором, щоб в мене не зливалися всі величини. Електрон в цій точці набуде швидкості, напрямленої вліво. Це буде швидкість V. Якщо навіть в нього початкова швидкість V0 була рівна нулю. І отак працюють прискорювачі.
Ну, це не єдиний можливий тип прискорювача. Це лінійний прискорювач. Якщо ви знаєте щось про ЦЕРН, то там використовуються трошки хитріші циклотрони, потім з них утворилися синхрофазотрони, і от прискорювачі в серйозних лабораторіях це, як правило, синхрофазотрони. Ми знаємо віддаль. Цю віддаль ми знову позначимо як-небудь, але на цей раз це як-небудь буде D, D маленьке. І ми знаємо, що ця віддаль невелика, але для електрона цілком значна. 5,3 на 10 в міліметрі. Це мінус третьому метра. І швидкість він отримав в кінці 10 в шостому. Це точно не помилка? Може таку швидкість в метрах на секунду мати матеріальний об'єкт? Який там найбільший показник степеня? Більше якого значення не може бути швидкість? Може, якусь швидкість фотона згадаєте? Швидкість світла в вакуумі, може, вам щось підкаже. О, бачите, підказує. Це добре. Але давайте тепер думати нарешті, що ми ще знаємо. Ще ми знаємо, що цей заряд рівний заряду електрона. Тобто це є 10, ну, так, 1 на 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Це вже багато. Ми вже багато знаємо про наш заряд. Тому що ми можемо записати, що величина тої сили рівна добутку заряду на напруженість. А для напруженості в нас, відверто кажучи, теж вже була формула, бо ми застосовували до такої системи теорему Гаусса і знаємо, що напруженість можна через поверхневу густину заряду записати таким чином, де епсилон нульове – це електрична стала. От коли ми подивились на ці дві формули тепер, то нам треба вибрати, чи розраховувати цю швидкість з кінематики, чи розраховувати її, можливо, за законом збереження енергії. І, ну, відверто можете розв'язати цю задачу іншими способами, ніж ми зараз це зробимо. Але щось мені підказує, що ви знаєте формулу 2АС дорівнює V квадрат мінус V нульове квадрат. Ніде немає помилки в цій формулі. Дивіться уважно. Вона могла вам траплятися в темі кінематика, якщо комбінувати рівняння руху, кінематичні рівняння руху для якого-небудь тіла при рівно прискореному русі. Тепер треба з'ясувати, що наше S це насправді D. І отут можна виправити S на D, бо це є віддаль, яку пройшов електрон. І крім того, у нас V нульове дорівнює нулю. А А це прискорення, яке можна знайти із другого закону Ньютона. Таким чином, ми пробуємо розв'язувати задачу поетапно. Нам вже достатньо загальних базисних формул. Ми пробуємо з другого закону Ньютона, подивившись на рисунок, спроектувавши на напрямок швидкості вліво, отримати заряд електрона буде мінус Е, так, насправді. Десь я ось тут по модулю мав поставити. Модуль заряду дорівнює Е. Значить, мінус Е помножити на складову, складова вправо, проєктуємо на вісь Х, нехай буде вліво в нас, на мінус, це множення, мінус Е. В деталі не вдаємося, ми досить в динаміці цим займались. Помножити на масу електрона і на прискорення. Прискорення, як бачимо, має додатню складову на вісь іксів. Звідси ми можемо знайти прискорення як добуток заряду електрона на напруженість поля поділити на масу електрона. Ми це прискорення збираємося підставити в формулу, але в цій формулі в нас також є що? У нас в цій формулі є V, тому що V нульового там вже не стало, V нульове дорівнює нулю. 2 помножити на E помножити на E велике поділити на масу електрона. Помножити на віддаль. Віддаль нам дали, добрі люди, дорівнює V квадрат. Якщо уважно подивитися, що нам тут відомо і що невідомо, то невідома тільки напруженість. Ми цю напруженість звідси і визначимо. Коли ми будемо говорити про класичну теорію електропровідності, в нас будуть дуже подібні формули, між іншим, тому ви впізнаєте їх знову. А поки що ми знаходимо E, ми його знаходимо як mv квадрат, а в знаменнику в нас опиняється 2E помножити на D. Хтось може тут впізнати якусь кінетичну енергію, це випадковість. В даному випадку це випадковість, хоча можна було і через роботу теж це рахувати. А може і не випадковість. Може і через роботу вона так би і знайшлася. Може хтось цей спосіб застосує. Тобто ми напруженість знайшли. Бачите, нам потрібна була напруженість, ми знайшли напруженість. І оскільки поле однорідне, я на цьому наголошував, то ми для однорідного поля ще можемо сказати, що напруженість Дорівнює різниці потенціалів поділити на віддаль між точками. І, як ви бачите, це відповідає нам на питання про потенціал, про різницю потенціалів. І залишиться тільки знайти сігма, бо звідси ми маємо сігма у вигляді E помножити на епсилон нульове для плоско нескінченного конденсатора, але наближено цю форму, вибачте, я тут не там нулик поставив, на епсилон нульове. Тобто ми навмисне почали розрахунок в цій задачі з напруженості, щоб потім цю напруженість підставити в формулу для зв'язку і знайти різницю потенціалу, і підставити в формулу для поверхневої густини зарядів, знайти поверхневу густину зарядів. Подивіться уважно, будь ласка, на цю задачу. Якщо є питання, задавайте.